На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні, як сніжиця попелище біле розвівалось в рідній стороні.
Там згоріли гнізда і гніздечка, поржавіла хвоя і трава, журавлина крихітна вервечка напиналась, наче тятива.
Не було ні стогну, ні крику, тільки пошум виморених крил. Журавлі несли печаль велику, наче тінь невидимих могил.
Спинились птиці на кордоні, де сягає атомна яса, і дивиться батько з-під долоні, і ридає мати в небеса. На Чорнобиль журавлі летіли, з вірою вертались навесні.
Чорнобиль, ми пам'ятаємо цю дату, і застигає в жилах кров. Чорнобиль, помирає у дитини мати і не віддасть їй вже свою любов. Чорнобиль, скільки в цьому слові горя, страждань та гірко виплаканих сліз.
Ця радіація впаде в Чорне море, вона таїться в ніжних стовбурах беріз. Чорнобиль, доки будемо терпіти таку халатність та тяжкий урок. Чорнобиль, помирають наші діти, яким в житті вже не зробити перший крок.
Ви чули, як плаче спустошена Прип'ять, за скоєний гріх розіп'ята живцем, прип'ята до неба, щоб вічності випить, щоб вмити змарніле від бруду лице? Регочуть іони малиновим дзвоном, вбиваючи блиск нерозкритих очей.
Ридає вночі божевільна Мадонна, приймаючи з лона холодних дітей, в бездонність ночей, і тихо ступає життя у полин, і лине чорнобильський дзвін.
Вклонися йому, світе, можливо, своїми грудьми. Коли уже ядерний шнур засищав під тобою, він ще раз тебе після крупінського градобою від смерті вберіг, непоправною смертю семи. Коли він таки колисає для людства синів, йому і не було, і не буде вовіки недороду, вклоніться, великі народи, моєму народу. Він навіть у пеклі душею до вас ясенів.